Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Ну, обідно, що програли, вели півгри і, ну, вірили в цю перемогу, всі старалися, билися, але програли підбирання там досить так серйозно. І взагалі багато таких дрібних, там десь торкнувся їхній м'яч, десь там спорний, знову їхній м'яч, в них набагато більше атак, тому я думаю, якраз на цих таких дрібних штучках і вони виграли.
Як тобі боротьба під щитами сьогодні з бігменами їхніми? Там, з тобою?
Ну, було тяжко, вони там і Буц, і Нікітін, такі два досить кремезних хлопці. Та й треба було трохи побитися.
У нас одна перемога в трьох матчах в домашньому баблі. Як загалом от оціниш? Ну?
Ну, то це погано, ну як, один з трьох, це не найгірший результат, <laughs> але поганий.
Вітаю Говерлу з гарною ігрою. Сподобалась гра в захисті, в нападі. Програли концівку і програли підбір на нашому кільці. 21 підбір – це дуже, дуже багато для такої гри. Но команда билася. Вітаю команду з хорошою грою. Слава Україні, слава ЗСУ.
Дуже гарна гра, дуже. Шкода, що дуже рано. Мені здається, це одна з найцікавіших ігор цього баблу. Напружена до останніх хвилин, до останніх, можна сказати, там 20-30 секунд була інтрига. Гарна гра.
Перший матч у вас за Запоріжжя, так, в цьому баблі. Як загалом адаптація в команді, враження від команди?
Ну, я тренера знаю давно, знаю його вимоги, знаю, що він хоче, який він пропонує баскетбол, тому доволі легка адаптація пройшла, не було якихось тяжких там, не було труднощів з адаптацією, скажімо так.
Ну, нарешті нам вдалася третя гра баблу. Нарешті три перемоги у баблі, нарешті гарний настрій і нарешті вистачило фізичних сил. Я дуже вдячний хлопцям за характер, за те, що вони виконали план на гру майже на 75%, а це немало. І якщо б ми влучали штрафні кидки, а ми схибили 14, насправді було б набагато легше. Це моя думка. Але їдемо з гарним настроєм і готуємося до наступного баблу.
Як вам тут в Франківську атмосфера загалом, не про матч, а загалом?
Дуже сподобається ваш зал, дуже сподобаються умови, в яких ми проживаємо, в яких ми граємо. Дуже сподобаються відносини населення і баскетбольної спільноти, яка присутня на цих іграх. Дуже рівно, дуже вдячний за такий прийом.